Доброго дня, мої дорогенькі! Впевнена, кожна господиня готує аджику. І так як сезон закруток іще в розгарі, я пропоную вам свій варіант аджики. Вона мені подобається, тому що вона ось така густа. Підійде як закуска, так додати можна її і до соуса, до піци та іншого. Ось склад моєї аджики. Ми беремо болгарський перчик, ось такий м'ясистий. Також беремо помідорки, в мене сливочки, полюбляю їх за їхню м'ясистість. Пучок петрушечки. Для смаку ми беремо часничок. Також нам потрібно буде яблучка. Якщо маєте зимні ось такі чи осінні, буде добре. Та гіркий перчик для пікантності. Його можна брати 1, 2 чи більше штучок, як ви полюбляєте. Чесничок ми чистимо, перчик теж чистимо від насіннячка добре. Також болгарський перчик добре очищуємо від серединки. Яблучка я очистила від серединки, шкірку я залишила. Ну і врешті-решт помідорки, ми їх розрізаємо і відділяємо плодоніжку. Пропускаємо все через блендер або м'ясорубку. Для швидкості я пропускаю всі овочі і фрукти. Можливо, хтось із вас звик готувати спочатку томатну пасту, а потім додавати перчик. Напишіть мені в коментарях. Отож, в моєму варіанті я все перепустила через блендер. Добре всі інгредієнти ось так перемішуємо. Забудьте, чесничок і петрушку ми не трогали. Все добре перемішуємо і ставимо кип'ятити. Після того, як наша аджика закипить, потрібно півгодинки для того, щоб вона варилася. Далі ми додаємо цукор, сіль і олію. Я використовую рафіновану олію. А яку олію полюбляєте ви? Чекаю на ваші відповіді. Ретельно перемішуємо все, щоб наша аджичка не пристала до стінок чи дна. Далі мілко нарізуємо нашу петрушечку і часничок через чеснокодавку, додаємо трошечки оцету та даємо закипіти 2-3 хвилинки. Далі викладаємо нашу аджичку в стерилізовані баночки І закручуємо. Я одну баночку лишила, щоб покуштувати. Сподіваюся, мій рецепт вам сподобався. Якщо так, дайте мені знати. Завжди рада вашим відгукам. З повагою та любов'ю, ваша Наталі.